Якщо читати казки різних народів, стає помітно, герої ніби різні, але дуже знайомі. У різних культурах знову й знову з'являються схожі персонажі – хитруни, мрійники, бунтарі, мудреці. Вони мають різні імена, але виконують схожі ролі. То що ж спільного між Незнайко, Пепі, Дон Кіхотом, Томом Сойером, незважаючи на те, що всі вони створені у різні роки авторами з різних країн? Вони всі не вписуються в нормальний соціальний порядок, змушують інших персонажів і читача переглянути уявлення про правильне життя. Це приклади архетипу Трикстер. З юнгіанської перспективи Трикстер – це фігура порушника правил і норм, наївного, але творчого провокатора, того, хто через помилки запускає зміни в системі. Незнайко постійно робить необдумані вчинки, перебільшує свої здібності, пише вірші, грає музику, малює, не маючи навичок, потрапляє в комічні ситуації. Трикстер у казках не є злим, він руйнує застаріле, щоби створити простір для нового досвіду. Другорядний архетип – дитина. Незнайко втілює архетип дитини, зокрема в аспекті спонтанності, допитливості, відкритості до світу. Він не стільки поганий, скільки незрілий. Це відповідає юнгіанському розумінню дитини як потенціалу розвитку. Трикстер – спільна основа у Пепі, Дон Кіхота і Тома Сойера. Пепі Довга Панчоха поєднує архетипи Трикстер і дитина, божественна, вільна дитина. Пепі – радісний трикстер, вона свідомо ігнорує правила дорослого світу. Дон Кіхот – архетипи Трикстер і герой. Він трикстер трагічний і іронічний, порушує реальність не через гру, а через ідеал. Його божевілля викриває духовну порожнечу світу. Це трикстер, який не сміється, а страждає. Том Сойер. Архетипи Трикстер і дитина-ініціант. Том – соціальний трикстер, він маніпулює правилами, але не руйнує їх повністю. Його витівки – шлях до дорослішання. Це практичний трикстер, хитрий, чарівний, адаптивний. Його архетип – перехід від дитини до героя. Терапевтичний сенс архетипу трикстера. У терапії трикстер активує спонтанність і гру, дозволяє порушувати внутрішні заборони без прямої конфронтації. У дітей він часто природно присутній, у дорослих зазвичай витіснений або заморожений.
Наведу приклади арт-терапевтичних практик для роботи з дітьми та дорослими. Техніка «Мій внутрішній бешкетник». Матеріали – фарби, фломастери або матеріали для колажу. Інструкція. Намалюй або створи того, хто любить порушувати правила, жартувати, робити навпаки. Запитання до малюнку чи колажу. Що бешкетник любить робити? Коли він з'являється? Коли він допомагає, а коли заважає? Ця техніка підходить дітям з гіперконтролем, тривожністю, психосоматикою. Робота з дорослими може включати малювання з порушенням правил. Приклади: малювання недомінантною рукою, малювати із заплющеними очима, свідомо зіпсувати вже гарний малюнок. Мета – зниження перфекціонізму, контакт із витісненою спонтанністю. Ці техніки часто викликають сильні емоції, тому дуже важливе обговорення та рефлексія. Важливі застереження. Не активувати трикстера при гострій психотичній симптоматиці. Обов'язково чітка структура, завершення і вербалізація, повернення до тут і тепер. Дякую за увагу! Сподіваюся, що вам сподобалася тематика цього відео. Пишіть в коментарях свій фідбек.